Ой, ну такое. Привет! Иди ты, господи! Идем сюда, идем.
Що ти там знімаєш, господи?
Охрану твою снимаю.
<laughs> Конечно.
Везде со мной. Курочек сейчас покормим. Це надо перепровірити. Що ти будеш? Просто так чи що? Нет, нет, вийди, вийди, вийди. Конечно.
Отак от. Отак от можна напоїти курей.
Все, сейчас пойду по берегу яйца перепровірю. За, пока закрыла.
Що там таке? Хто там таке? Хто там таке? Яєць нема, але слава Богу, що кури на місці, да?
Да, можете наблюдать дальше, можете наблюдать дальше. Я иду отдыхать, все. <laughs> Все, я иду отдыхать, все.
Все, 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 все. Е, там ще знімається? І хто там мені написав, що там присісти? Присісти, то взагалі буде гаплик, дивіться. Якщо я зараз присяду, то вони всі будуть в мене на голові. Всі. <laughs> Да? Обезьянка. А там Муся, а там Муся, зай. Конечно, зай не надо, не Муся ніхто. Що там за війна? Що там за битва? Успокойся. Бачите, присіла, ніхто не біжить, в них інші заботи. Інші заботи. Да, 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 мамина. Ой, мамина. Зай, іди, мами. Іди, мами. Іди, да. От і мамін зайчик. От і мамін пишуть. Коротше, Ред, пишуть, що ти до мене йдеш тільки тоді, коли я присяду. Що ти круги наматуєш? Що ти круги наматуєш? Що таке? Муська. І Муся воно, Муся покажи. Не надо там ніякі присаджування. Да, мамин. Мамин зайчик. А ну іди сюди, іди до мене, іди до мене, іди. Все, падаю, теряю сознание, все.
Все, мама. Все, все, все нормально, все нормально, нормально. <laughs> Жива, здорова. Все хорошо, скажи, мама, ты что? Сідай, сідай, зайка, сідай, сідай, зай, сідай. Ой, мамин, ой, мамин, ой, це ж мамин. Це просто мамин зайчик.